Із понеділка, вісімнадцятого березня, у християн східного обряду розпочався Великий піст, який триватиме сорок вісім днів і вважається найголовнішим і найсуворішим у церковному році. Це обряд тривалої підготовки вірян до святкування Воскресіння Господнього. Чотиридесятниця – період, під час якого у церкві вшановують сорокаденний піст Ісуса, а за тиждень перед Великоднем, що називають Страсним, згадують його страждання, після яких сталося Воскресіння.
Слава Ісусу Христу! Доброго дня, дорогі брати і сестри! Від сьогодні Свята Православна Церква починає особливий період в житті кожного православного християнина, який називається Великий піст. Ця назва походить і не тільки від самої назви, але і саме тому, що піст є тривалим і він духовно є значущим. Сам піст триває сім тижнів, точніше сорок вісім днів. шість тижнів свята Чотиридесятниця триває з понеділка по п'ятницю, і останній тиждень називається Страсним тижнем. Особливість Великого посту полягає в тому, що всі молитви, які ми возносимо під час Великого посту, вони направлені на покаяння. На покаяння, на духовне осмислення нами наших гріхів, на осмислення нами вчинених вчинків протягом нашого життя, нашого стану душі. Тому основне місце в молитвах це займає покаяння. Щодо богослужбового вжитку, точніше участі парафіян у богослужіннях, то під час Великого посту Православна Церква завершує особливі богослужіння, зокрема в перший тиждень Великого посту. Читається перші дні Великого посту, чотири дні з понеділка по четвер, Великий покаянний канон преподобного Андрія Критського, під час якого ми згадуємо всі події життя людини від її гріхопадіння Адама з Євою до спасіння людства вже під час приходу в цей світ Сина Божого, Господа нашого Ісуса Христа. Тобто це особиста розмова кожної душі, кожного з нас з Богом.
У період посту заборонено вживати скоромну їжу. Це молочні, м'ясні та всі продукти тваринного походження. Виняток робиться для дітей до чотирнадцяти років, вагітних жінок, хворих та мандрівних подорожніх. Разом із тим духовенство наголошує, що Великий піст – це не дієта, і його метою є не скільки очищення тіла, скільки очищення душі, початок духовної боротьби з гріхами та злими намірами через покаяння, молитви та добрі вчинки.
Як наголосив наш предстоятель Православної церкви України, блаженніший митрополит Київський всієї України Епіфаній, В нинішніх особливих умовах війни найпершою, найпершим завданням всіх віруючих людей є жертовне служіння. Жертовне служіння Богу через ближніх. Богу через ближніх в нинішній час тими обмеженнями, які на нас вже наклала війна, це є допомога. Це є допомога, в першу чергу, нашим військовослужбовцям, які потребують нашої допомоги, в першу чергу молитовної допомоги, а в другу чергу вже ж забезпечення тими чи іншими речами, які потребують військовослужбовці, як матеріальними, так і навіть простою розмовою, підтримкою. По-друге, це допомога нашим переселеним особам, зокрема, якщо взяти наше місто Суми, Сумська область, ми є прикордонна зона, яка має найбільшу територію прикордонну із нападником, агресором, який здійснює повномасштабну агресію проти України. Ми повинні допомагати тим, хто потребує і фінансової підтримки, і, і в їжі, і в інших речах, і в одежі, адже дуже багато людей переселяються із прикордонної території як в місто Суми, так і навколишні території. Тому, знову ж таки, ще раз, жертовне служіння.
Упродовж Чотиридесятниці головне частіше відвідувати храм, робити більше добрих справ, не хвалитися, не заздрити, не засуджувати, любити людей, жити не тільки для себе, а й для інших.
Любов – це є жертва по своїй сущності. Якщо ми зануримось в себе і будемо чесними з Богом один з одним, то ми зрозуміємо, що в нас є проблема. У нас є проблема, яка, яка називається пристрасті, похоті, які в нас вирують тоді, навіть коли ми цього не хочемо. Ми не хочемо гніватися, кричати, але ми гніваємося, кричимо. Ми не хочемо когось ображати, злити, але ми ображаємо, злимося. Особливо зараз в час війни, коли дуже важко стриматися під час вибухів, обстрілів, ракет, шахедів, дронів, і ці всі дуже важко. Але тим не менше ми все одно повинні винаходити з Божою поміччю сили, щоб не уподібнюватися нападникам, не уподібнюватися дияволу, не уподібнюватися злу, а все-таки перемагати зло добром, тим допомогою один одному, підтримкою, любов'ю, покаянням. І Господь нам у всьому завжди допоможе. А якщо ми підтримуємо один одного, то вже ж і плече брата, сестри, наших побратимів, нашого війська високоповажного і всіх, хто служить і все, що може для перемоги, служінням любові, жертовності, і буде досягнута віром з Божою поміччю ця перемога.
Великий піст цьогоріч завершиться четвертого травня, найголовнішим святом у церковному році – Великоднем.